Привіт, друзі! З вами я, Руслан Бугаєнко, школа тренерів та нутриціологів E-TRENER. Сьогодні поговоримо про топ вісім найпопулярніших міфів про силові тренування, про які дуже часто згадують, <laughs> говорять новачки, які ще навіть не купили абонемент до тренажерки. Тож розпочинаємо, поговоримо, а ти дивись там, не перекачайся. Поїхали. Міф перший. Жінки, які роблять силові вправи, виключно набиратимуть м'язову масу, будуть ставати більш чоловікоподібними жінками. Це досить поширений стереотип, що має мало спільного з реальною картиною. Тренажерний зал лише один із факторів, які впливають на візуальні зміни твого тіла. Отже, твердження, що сюди приходять лише за збільшенням м'язів, є в корені невірним. Хлопців зростання м'язів, звичайно, не лякає, на відміну від дівчат. Одразу скажу, жінками збільшувати м'язову масу набагато складніше, ніж чоловікам. Перш за все через гормональний фон, який уповільнює анаболізм у дівчат. До того ж, не варто забувати і про харчування. Щоб не провокувати зростання, а правильно скоригувати фігуру, потрібен правильний раціон і індивідуально підібраний комплекс вправ. Якщо ці дві умови дотримані, то про неконтрольований м'язовий зріст можна забути. Міф два. Вправи на прес приберуть жир на животі. Це одне із найпопулярніших питань в залі. Кожен день в залі можна побачити картину, де люди із почервонілими обличчями та максимальною завзятістю виконують різноманітні скручування, підйоми, складування та інші акти екзорцизму, щоб опрацювати м'язи свого пресу. І все це заради майже однієї мети – прибрати жир із живота. Та перше, що потрібно запам'ятати, локального жироспалювання не існує. Коли ви виконуєте вправи на прес, то працюєте із м'язами живота. Це ніяк не впливає на жирові відкладання над ними. А на питання, що ж тоді робити, відповідь одна і дуже проста. Щоб жир спалювався, треба створювати правильний дефіцит калорій та ретельно вибудовувати свій тренувальний процес. Міф три. Силові тренування ніяк не допомагають скинути вагу. Багато хто думає, що для цього якраз знадобиться кардіонавантаження. І назвати це твердження повністю невірним буде також неправильно. Про низько, при низькоінтенсивних рухах, що тривають понад три хвилини, працює аеробна система енергоутворення. Подібні тренування спалюють калорії, тренують серцево-судинну систему, підвищують рівень витривалості, допомагають позбутися від надлишкової води в організмі. Проте силові вправи використовують наш метаболізм, прискорюють наш метаболізм. Навіть у спокої він залишається високим протягом тридцяти восьми годин після силових тренувань.
Це означає, що твій організм буде інтенсивніше спалювати калорії кілька годин та навіть і днів після тренування. Ще однією перевагою силових тренувань перед кардіо є те, що вони допомагають не тільки схуднути, а й зміцнити м'язи. Силові тренування зміцнюють тіло і призводять, приводять його. Міф четвертий. Якщо робити силові вправи щодня, рельєф з'явиться значно швидше. Небезпечна і вкрай неуспішна думка. Щоденні силові тренування приведуть тебе не до рельєфного тіла, а до лікаря. Адже ти ризикуєш отримати травми різного ступеня важкості, а ще й знизити свій імунітет. Не дуже крутий бонус у в наш час. Силові тренування краще проводити раз на дві доби. Я раджу ходити до залу два-три рази на тиждень для новачка. Цього вкрай вистачить, щоб м'язи залишалися в тонусі, а організм не страждав від перенавантажень. Міф п'ять. Щоб росли м'язи, треба вживати біодобавки, БАДи. Без цього абсолютно ніяк. Ну, доля правди в цьому, звісно ж, є. Подекуди харчові добавки дійсно допомагають організму краще відновлюватись та досягати цілей в залі швидше. Проте добавки походять від слова «додавати», замінювати ними свій раціон не треба ні в якому разі. Вживати їх інтуїтивно – це теж погана ідея. Застосовувати БАДи треба розумно та після консультації з лікарем або тренером. Більш того, подекуди проста зміна харчових звичок та раціону вже здатна посилити ефект від тренувань та налагодити і прискорити обмінні процеси в організмі. Міф шість. Силові вправи можна робити вдома, без всіляких тренерів, тренажерів, абсолютно сам можеш це все робити. Звісно, можна, але якщо ти вже запеклий вовк в фітнесі та із заплющеними очима виконуєш вправи на відмінно, новачкам все ж таки я раджу більше в першу чергу записатись до залу та зайнятись першочергово місяць-два з тренером, під наглядом тренера. Він вправи тобі підбере і проконтролює, чи, чи не виконуєш ти якісь дурниці. Якщо виконуєш вправи невірно, а тим паче із навантаженням, можна пошкодити суглоби, м'язи, зв'язки і навіть внутрішні органи. До того ж, новачки нерідко припускаються типової помилки – це забувають правильно дихати. Багато хто затримує дихання, що приводить до здавлення судин. Через це е, тиск на внутрішні органи розподіляється нерівномірно, можна зашкодити здоров'ю. Міф сім. Якщо припинити тренування з обтяженнями, перестати тренуватися в залі з залізом, твої м'язи перетворяться на жир. Теж абсолютно поширений забобон міф серед спортсменів-початківців.
Заявляю абсолютно твердо, м'язи не перетворюються на жир. Це абсолютно різні тканини організму. Вони не трансформуються одна в одну, так само як банан не може стати яблуком. Коли тренування припиняються, м'язи закономірно зменшуються, а жир, який наростає поверх, є наслідком хибних підходів до твого раціону. Багато хто не знижує обертів споживання їжі, коли припиняє активне силове тренування. Надлишок калорій з часом перетворюється в жирові депо і відкладається в тебе на живіт. І нарешті міф вісім. Силові тренування тільки для бодібілдерів, а мені потрібно щось інше. Ну, це невірно, звісно ж. Силові вправи – невід'ємна частина роботи з тілом та м'язами. Якщо тобі кортить мати гнучке та пружне тіло, міцне здоров'я, гарний настрій, без силових тренувань все ж таки не обійтись. Робота з власною вагою та обтяженнями зміцнить твій опорно-руховий апарат та зменшить ризик виникнення проблем в майбутньому. До того ж, ти спалюватимеш більше калорій та позбавишся надлишку жиру, фігура стане більш підтягнутою та спортивною. Тож, якщо ти досі вагаєшся та сумніваєшся, що в змозі побудувати своє тіло мрії, спитай себе, що ти втратиш, якщо спробуєш. Ти спробуй, годі вже відкладати життя на завтра, вдовільнятися малим. Купив абонемент, іди в зал, працюй над собою.